Отже, зблизька показую вам свої монстерки. Це моя найулюбленіша, мабуть, рослина. Вони живуть ось у такому достатньо крупному вазоні. Бачите? Їх тут три точки росту. І саме ось ця точка росту найповільніша. Вона 8 місяців колись сиділа, і коли я захотіла її продати до війни, вона швидко дала лист один, але ці там два листи, які були, вона їх скинула, мабуть, залишився один. І все ж таки вона у великому вазоні не хоче гарно зростати. І цей факт завжди існує, того, що коріння треба стримувати. Ось ця одна рослина, одна точка росту, яка гарно себе почуває, мабуть, тому що вона вперлась тут у кому. І ще є одна точка росту, ось така гарнюща. Ви бачите, яка вона гарнюща? Це моя гордість, напевно, буде така гарна. Тут майже мінт, бачите? Дуже гарнюща. І ця точка росту пішла рости у горизонт. І я з цим нічого не зроблю. Колись потім я буду це виправляти, тому що я зараз можу тут поставити якусь доску. І сподіваюся, що це її загне все ж таки доверху. Цим рослинам вже вік цілий рік. Їм кожній по року. Декілька ось цієї більше трошки. І у них у всіх дуже різна генетика. Пробачте за фон, тут зіпсованих є рослин, в мене немає часу лампу прибирати, з зими все тут так і залишилось. Ніхто його не чіпав, крім мене. Отже, головна думка по генетиці, яку ви повинні розуміти, коли ви купуєте живця. Це генетичні ознаки завжди розташовані на стовбурі. Якщо ви хочете більш білу рослину, ви повинні обирати черенок, у якому десь ось так виглядає стовбур. Повністю суцільно білий – це Half Moon. І у цієї рослини весь бок, коли брунька розташована на білій стороні, вона дає біло-зелені варігатні. Коли на іншій, повністю дає ці Half Moon. Ось ця програма зіпсувалась. Були всі ось такі гарнющі, рівно біло-зелені. Ось тут нижче були, вони от відпали, відсохли. Ну, без мене її рідко поливають, але не завжди теж правильно. Отже, і ось ця сторона почала давати трошки більш варігатні, вже зіпсувалась програма цього Half Moon. І це приклад генетики розмежування різної, яка існує. Є генетика більш варігатна. Це коли суцільна зелена і суцільна біла, як отут, відрізняється саме цими хаотичним варом, смужками. Смужками, бачите, по всій частині. Теж генетична схильність може бути й такою, бачите? І це дуже добрі показники того, що вона не буде у вас суцільно зеленою. Повністю зеленою, бачите? Це гарні показники генетичного складу стовбуру.
Для порівняння, ось ця тайгер, я її називаю дівчинка, у якої стовбур, бачите, весь дуже і дуже смугастий, дуже сильно. Пробачте, різкість є. Ви бачите, весь стовбур рівномірно біло-зелений. Це різниця між цією генетикою. Бачите? Ровно суцільно навпіл біло-зелена або вся по кругу, по колу смугаста. Вся смугаста, тому у неї ось такі дуже розмежовані плями, і білий не з'являється ось так окремою частиною. Бачите різницю? Ось цього і цього листу. Бачите різницю? Ось цього і ось цього листу. Це все ж таки різниця в генетиці, яку ви для себе оберете. І вона закладена на стовбурі. Обов'язково. Тому, коли ви будете обирати для себе, шукайте той приклад, який вам більш подобається. Смугастість або навпіл розділений. І ще у мене є трошки інший варіант, коли розділений, але біла частина теж дуже сильно смугаста. Вона розділена навпіл біло-зеленим кольором, але вона не чисто біла. Вона вся є варовими смужками. Бачите, які вони різні і дуже різні у результаті листу. Розумієте? Ось халфмунта, яка чисто білий дає половину. Ця частина, яка дає мінт, це коли білий не суцільний, а в смужках варігатності тигрові такий білий колір, дає мінт кольори більше. Мінт – це ось це. Проміжний, не білий, не зелений. Це гарні частини, які мають годування хлорофілу. Всюди лізуть наступні листочки, це мені дуже радісно від цього. Гарнюща до не можу просто. Гарнющий лист. Дуже гарнющий. І третя генетика, коли ця монстера, бачите, відрізняється саме смугастістю. Ви бачите, які різні ці тигри? Вони всі дуже різної генетики, яка дає різний результат. Не знаю, як вам захопити їх всі разом, щоб було видно, але мені здається, вам вже зрозуміло. Я дуже полюбляю чистий білий колір. Але ось цей мені подобається дуже. І цей мені подобається все одно. Я їх дуже люблю і хочу, щоб вони були в мене у великих розмірах. Обов'язково. Я дуже мрію, що вони зможуть пережити цю війну теж. Бо я дуже мріяла про дорослу. Я купувала дорослу, метровий зріз, але у нього не вистачило сил вкорінитися.
Повністю відсушила всі білі частини, зіпсувала, гнив до 8-9 місяця восени. У простій воді стояв черенок живець, вже розділений з великої частини купленої, але воно все ж таки все догнило і загинуло. Саме тому, що у мене теж була вода кімнатної температури, а вона повинна бути завжди більш підігрітою для живців. Вона не повинна охолонути. Цей лист має дуже багато дірочок вже, і я за це дуже змагалася взимку, щоб вони почали бути різними. Це окрема стадія, коли їм потрібне багато годування. Я вже про це розповіла. Тож, коли ви купуєте монстерку, живця, дивіться, як розташовані вони на стовбурі. Головна ідея живців. Бачите, як лізе брунька? Головна ідея при покупці живців. На іншому прикладі зараз покажу. Якщо ви купуєте живця, і ось так брунька, це суцільно білий лист був, їх десь тут 5 штук було лише з цієї сторони білої варігатної, повністю білий лізе. Але він швидко гине, це норм. Якщо ви купуєте живця, і ось у нього брунька ось так розташована, це найкраще. Коли на неї є і білий, і зелений, це найкраща генетиця, яку ви можете для себе брати, щоб у вас був білий колір. Не суцільно зелений ось такий стовбур, і там десь одна смужка, і вам розповідають, що у вас з'явиться білий. Ні. Брунька повинна бути хоча б у змішаних кольорах. Зараз. Ось отак. У змішаних кольорах повинна стирчати брунька. Обов'язково. Це найкраще при покупці. Ось так ось брунька. Бачите, розташована. Це найкраще. Коли ви купуєте і брунька розташована лише на зеленому кольорі, і вона у вас одна, то ви маєте ризик, що ваша монстера буде майже суцільно зеленою. Розумієте? А особливо, якщо весь стовбур більш зеленого кольору, не купуйте такі рослини. Мені були підписниці, до речі, до війни рашистки, яка мене просто вибісила ідеєю, коли в неї була дуже біла монстера, вона мені казала, що я хочу більш зелену. Я говорю, так купи зелену собі, не псуй генетику. Зачастіше у людей ускладнення в тому, що люди не можуть купити ось таку білу смугасту. А та людина казала, що вона хоче більш зелену. То купи собі делісіозу. Ну, ми знаємо вже, чому рашисти такі дебільні. Вони всі дебільні. Ось ці смужки для мене такі естетичні, вони дуже гарнющі. Ще, коли ви будете купувати верхівку, бачите, ця верхівка ось стирчить теж з зеленого кольору, і І якщо ви бачите, що на листі нема білого, на верхівному останньому листі нема білого, не купуйте. Це проблема буде, можливо, з варігатністю, яка у вас знов не відновиться. Ще по листу ось отак. Ось, бачите, тут є. Тут з'являється біле, тож все добре. Наступний лист буде мати якийсь вар. А якщо зелена частина і лізе зелене, то не купуйте, воно не буде варігатним, дуже багато ризику при цьому. Ще вкорінення верхівок теж дуже складне, вона може згнити. Тому моя рада вам купувати завжди, щоб була не одна брунька, хоча б дві. Тому що монстера гніє, монстера дуже-дуже псується. І ще те, що я вам не розповіла, за правилами у монстери завжди лізе лист, корінчик, лист, корінчик. Тут був він відсох, вся частина, ось ця дає суцільно білі листи. Я дуже їм радію, але вони швидко гинуть. Отже, бачите, були лист, корінчик, і я ці корінці просто направляю у ґрунт. Коли мене не було, їх нема було кому направити. І дивіться, що воно відростило. У кімнату, в якій було вологості 75%. Ви бачите, що воно відростило? Це капець просто. Воно стирчало, його, случайно, ось зламали, але не сильно, не суцільно. І я вже тому його ось сюди направила, він буде собі стирчати. Мені здається, що поки я повернуся, тут буде таке розгалуження страшне, що <laughs> його нічим потім не вирівняєш. Ось. Але я за них більш за все турбуюсь, тому що їх ростити цей рік знов, втрачати рік, а вони в мене вже підрощені. І так мені жалко, щоб вони зіпсувалися вже ж. Дуже гарнющі. Ну, коли, знаєте, не війна вбила, а людина, бляха-муха. То соромно. Ось вам головні секрети. Не забувайте про обов'язково, бачите, в мене кокосовий торф, чистий кокосовий. Ой, хруснуло. Корінчик хруснув. Чистий кокосовий торф з вермикулітом трошки, корою. Так, вермикуліт блищить, вам видно. Так, повний таз. І ще в цьому тазу є трошечки очіток Оттона, до речі, який перше в мене почервонів, нарешті. Красунчик. І пальма плюмерія. Я її пальмою називаю, хоча це дерево, я її дуже обожнюю, і вона мені мозг дуже. І лише ось наприкінці літа вона все ж таки відростила нормальні листи. У мене їх дві. До речі, хто хоче купити, звертайтесь. Я одну можу продати, тому що складно в нинішніх умовах і попереду зима. Якщо мене не буде, я буду дуже за ними плакати. Мені лише одна є можливість відвести, подарувати їх у ботанічний сад. Все. Отже, <clears throat> не бійтесь альбу. Головний закон – це рідко поливати і мати терпіння, щоб чекати. Це головний закон з альбами. Але ж, яка гарнюща.
Яка гарнюща, ви бачите? І бачите, які вони різні. Дуже сильно різні. А я тепер буду приймати участь у Монстера Мандей. Зараз нафотою своїх дівчат. До речі, я дуже була рада тому, що вони не філи саме зараз під час війни, що їм потрібна більш сухість. І тому завжди є плюси. Отже, не бійтесь їх. Вони потім колись будуть приносити вам радість. Це мої монстерки. Я дуже сподіваюся, що вони моїми залишаться. Слава Україні! Слава всім нашим героям і швидшого повернення додому. Швидшої бавовни у Криму, обов'язково. Побільше бавовни у Криму. Побільше страху ворогу нашому, щоб вони тікали і п'ятки в них сверкали. Слава нашим ЗСУ! Слава Україні!